Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний Бахмут, сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, і світився мирно, Київ, щоб в Харкові і Львові люди тішилися волі, сію силу для удару. Хай дійде до Солидару, щоб вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте українське збіжжя, сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг. Їх ціна це кривий ріг, сію бідним і в палати, і тим, хто вчора втратив дат.